Отже, шоста річ, яку ненавидить Господь та котра є гидотою, це, як стверджує книга приповістей 6, 16, 19, свідок брехливий, що брехні роздмухує. Ми з вами вже дослідили попередні дві молитви, так? Хто є відповідно до Слова Божого правдивим свідком, яка характеристика є правдивого свідка. Ми бачили Христа як правдивого свідка, який каже, мені нема потреби, щоб хтось мені свідчив про людину, бо він сам знає, що в людині. Він сам є правдивим свідком. А сьогодні ми побачимо, чому ж так Бог ненавидить тих, хто порушує дев'яту заповідь, не свідчи неправдиво на свого ближнього. Книга Вихід 20:16. Отже, в книгі Вихід, 23 розділ, 1, 3 вірші каже: не будеш розносити неправдивих поголосок, не покладеш руки своєї з несправедливим, щоб бути свідком неправди. Руки не покладеш руки з несправедливим, це не будеш клястися або стверджувати те, що стверджує несправедливий, брехню цю. Не будеш підтверджувати його брехню. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло. Навіть якщо всі брешуть, ти не повинен бути з ними. Та? І не будеш висловлюватися про позов, прихиляючись до більшості, щоб перегнути правду. І не будеш потурати вбогому в його позові. Ось дивіться, як цікаво. Та? Тут ти не будеш ні брехливого підтримувати, ні більшість через те, що вони більшість, і не будеш потурати бідному, якщо він дає фальшиве свідчення. Тобто жоден зовнішній показник не повинен бути твоїм збудником для фальшивого свідчення. Дев'ята заповідь, не свідчи неправдиво на свого ближнього, стосується цієї шостої з семи речей, котрі Бог ненавидить. Фальшивий свідок винен у навмисних вибраних діях, щоб свідчити проти когось, знаючи, що надана нам інформація не відповідає дійсності. Брехливий язик говорить неправду, а фальшивий свідок робить гірше ще. Він спотворює та перекручує правду з ціллю виставлення когось іншого в недоброму світі. Тобто фальшивий свідок може і бачив правду, але замість того, щоб стати вірним свідком, він її перекручує для якоїсь іншої цілі і стає фальшивим.
Брехливий язик говорить неправду просто що бреше, а фальшивий свідок спеціально з наміром вимовляє брехню в контексті обітниці чи клятви, коли від його свідчення залежать певні важливі рішення. Брехливий язик може поспішно вигадати неправду, а фальшивий свідок ретельно і свідомо планує брехню. Бог ненавидить свідка брехливого, що брехні роздмухує. Це особа, яка навмисно дає неправдиві свідчення, тобто вона може сказати правду, але в контексті неправди, дає неправдиві свідчення. Це включає в себе тих, хто перекручує правду, хто фабрикує звинувачення. Це стосується і тих, хто навмисно бреше як публічний свідок. Фальшивий свідок завжди поширює розбрат між братами, в сім'ї або в якійсь групі. Він розпускає язик і брехні роздмухує, щоб настроїти людей один проти одного. Це дуже часто буває у плані, коли невістка ображена на свекруху, вона часто може роздмухувати брехню своєму чоловіку, щоб розділити, посварити. І, на жаль, так часто може робити і свекруха, може казати правду з ціллю посварити і так далі. З якими б обставинами ми не стикалися неправильно спотворювати правду, чи то словами, чи то контекстом, чи то намірами. Коли ми навмисно вирішуємо спотворити правду, ми стаємо фальшивими свідками. І ми бачимо, що Бог ненавидить неправдивого свідка, який говорить неправду і гидує ним. Не забувайте про те, що частиною плану диявола зводити людство є маніпуляція правдою. Тому перевіряйте своє серце на мотиви, і ви побачите, що спокуса брехати зникне. Будьте частиною Божого плану і боріться за істину. Свідок брехливий, що брехні роздмухує, пов'язаний завжди з цією ідеєю обману з якоюсь ціллю. Це людина, яка не просто брехун, а це людина нечесна і нечиста серцем. І тому що чесність – це вірність цінностям, Божим цінностям.
І вона завжди пов'язана з праведністю, чесністю, стійкістю, бездоганністю. Вона свідчить про страх Божий, про єдність серця з Богом, тому що Він є автором цінностей. І ми завжди, якщо тулимося до Бога, ми шукаємо честі, чесності, правди. У світі компромісів, в яких ми живемо, важко бути порядною людиною. І я все більше і більше переконуюся, що, наприклад, політика – це взагалі дуже, дуже гидкий, противний світ, що політична система, в яку навіть іноді люди йдуть із намірами, можливо, добрими, або мусять відділитися від того, або попадають в пастку. Я знаю, у нас тут в Мексиці от люди навіть на звичайних клеркових роботах, і мені доводилося не раз говорити з людьми, і навіть з нашої церкви, люди, які стояли перед вибором, їм приносять якусь бумажку, де нібито їм виписують премію, і начисляють на їхнє ім'я цю премію, але потім вони мусять цю премію віддати якомусь політику, якомусь цьому, а їм дають іноді якийсь процент від тої премії, або просто нібито зберігати роботу. І ось віруючі люди мусять вирішувати, чи вони все-таки будуть грати в цю гру, чи вони, бо з одного боку вигідно навіть тобі 10% дають, але стираються й далі і далі кордони, коли ти стаєш учасником цієї корупційної схеми, бо це вже корупційна схема. Фальшиве свідчення це гидота перед Богом, як написано там. Давид говорив, що свідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене. Іншими словами, вони сфабрикували свідчення про нього, які були добре продумані, і на добре продумані фальшиві свідчення нелегко відповісти. І ось коли фальшивий свідок кидає звинувачення в твоє лице, в твоїй присутності, іноді єдиною надією залишається те, що Христос, як правдивий свідок, і як сам той, хто стояв перед лицем фальшивих свідків, не дасть бути в безчесті і захистить нас. Завтра ми продовжимо цю тему, щоб не забирати більше часу. Можете сказати амінь, або якщо у вас є запитання. Ось і ось фальшиве свідчення в основному будується на значній частині правди, але перекручується, добавляється, віднімається і захисти нас, Господи.